Останній день зими, 28 лютого. Це Капрі NEWS, і в студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогодні ми з моїми колегами працювали над такими темами. Селище Шевченко Покровської громади зазнало ворожого обстрілу.
Сразу гул, гул такой стоял. Потом прозвучало два взрыва. Один сначала, и как будто бы вырвало с-под земли что-то.
Екіпаж «Білий Янгол» продовжує надавати допомогу мешканцям Красногорівки.
Літні люди часто лишаються у своїх селах, у розбитих домівках з різного роду причин. Допомогу ми надаємо, але ми не розуміємо, як люди лишаються в тих містах.
Павло Кириленко назвав строки завершення проекту альтернативного водопостачання у Покровську та Мирнограді.
Коли буде йти, яким графіком вода і буде подана, звичайно, я про це скажу. Але я не даремно назвав завершення першого місяця весни.
Знову без тепла та з розмовами про індивідуальне опалення. Як живуть мешканці району Динас?
Може, поможуть трошки нам, трошки своїх денег, трошки вони дадуть, власть наша.
У Мирнограді відбулась чергова апаратна нарада.
У нас було 40 учнів запрошено. Ми маємо 24 призових місця.
Чи можуть мешканці Покровська отримати компенсацію за зруйноване житло?
Сума за зруйноване житло в місті складає 80 тисяч гривень власнику житла зруйнованого.
Термін вступу у спадщину збільшився. Який порядок проведення процедури під час воєнного стану?
Самая распространенная трудность – это пропущенные сроки. И потом людям приходится обращаться в суд для продления сроков, чтобы вступить в права наследования.
Чи потрібно робити стерилізацію тваринам та як це робити, аби не нашкодити домашньому улюбленцю?
Плюсы ранних стерилизаций – это очень хороший вопрос. В данный момент это актуально, потому как очень много бродячих животных. Стерилизуем, помогаем всем, чем можем.
Починаємо наш інформаційний випуск з традиційного оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Протягом доби росіяни здійснили 27 атак. Більшість снарядів випущені по житловому сектору. Є загиблі та поранені. Армія РФ обстріляла міста Авдіївка, Бахмут, Костянтинівка, Часів Яр, Курахове, Святогірськ, Красногорівка, СМТ Велика Новосілка, Курахівка, Північне, села Вовченка, Нетайлове, Карлівка, Новий Комар. Ворог вдарив з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії, мінометів. Знищено та пошкоджено 32 цивільних об'єкти, 20 житлових будинків, адмінбудівлю, будинок культури, магазин, торговельний комплекс, лінію електропередач, залізничну колію, автомобілі. З авіації та артилерії рашисти обстріляли Бахмут, поцілили в два багатоповерхових будинки та торговельний комплекс. Є поранені цивільні мешканці.
Ракету С-300 ворог спрямував на Святогірськ. Пошкоджено об'єкт соціальної інфраструктури. Вбито та травмовано людей. Градами російські війська накрили Новий Комар. Руйнувань зазнало три приватні оселі. Інформації щодо жертв не надходило. З реактивної артилерії окупанти гатили по Костянтинівці. Пошкоджено 11 приватних будинків, автомобілі, об'єкт критичної інфраструктури та магазин. Поранено місцевих жителів. Внаслідок ворожих атак маємо загиблого та травмованого у селищі Курахівка, а також поранених у Нетайловому та Великій Новосільці. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. В ніч з 26 на 27 лютого селище Шевченко Покровської громади зазнало обстрілу. Подробиці дивіться далі.
Сразу гул, гул такой стоял. Потом прозвучало два взрыва. Один сначала, и как будто бы вырвало с-под земли что-то. И все, и полетело все везде на крышу.
Ось так згадує ніч з 26 на 27 лютого мешканка селища Шевченко Віра Васильівна. Близько пів на першу годину ночі ворожа ракета впала на подвір'я сусіднього з нею будинку.
Мы вышли на улицу, прошли туда вперед, обнаружили вот это такую большую яму после взрыва.
Пошкодження отримали щонайменше 11 приватних будинків.
Крыша вся через одну шиферину все разбито. Вон двор весь, все везде в шифере.
Вот бабушка, он, крыша, и летняя кухня, и этот, и гараж пострадала. А нас просто волной как-то унесло, Бог миловал. Вот соседи пострадали, низ очень сильно пострадал. И та улица очень сильно пострадала.
У мене пострадав гараж. О, чуть було вибух, взрыв такий, все, летіло ком'я, все.
На щастя, обійшлось без жертв та поранених. На місці працювали поліцейські, які задокументували наслідки обстрілу.
Сьогодні Мирноградська громада провела в останню путь загиблого героя Валентина Полякова, 1993 року народження. Він був призваний на службу ще на початку війни та служив стрільцем-санітаром. 21 лютого 2023 року під час ворожого обстрілу в районі населеного пункту Дубово-Василівка Донецької області Валентин Поляков загинув. Із загиблим героєм сьогодні прощалася і Селидівська громада. Сергій Стрельников, мешканець міста Українськ, загинув у бою за Україну. Сергій став на захист батьківщини 4 червня 2022 року. Загинув захисник 21 лютого 2023 року в результаті поранення, несумісного з життям. Колектив телебачення Капрі висловлює щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять та вічна слава героям.
Екіпаж «Білий Янгол» продовжує надавати допомогу мешканцям Красногорівки.
Ось так виглядають звичайні вулиці Красногорівки, якими кожного дня їздить екіпаж «Білий Янгол», ризикуючи власним життям, аби допомогти мирному населенню, незважаючи на небезпеку. У Красногорівці досі залишаються цивільні, серед яких є діти та люди похилого віку. Щодня місто зазнає обстрілів, окупанти гатять по мирному населенню. Близько лінії фронту відсутні швидкі, тому екіпаж поліції «Білий Янгол» – єдиний порятунок для людей похилого віку, які залишилися у своїх домівках.
Хозяева! Курахова поліція.
Здравствуйте, бабулечка. Как вы тут?
Как? И
Что, наверное, надо уезжать отсюда.
Могу.
Не сможете? Че?
Не, не, ноги у меня не действуют.
Да я знаю, что ноги у вас не действуют, но мы-то на носилки вас положим. Поедем в больницу полежим. Тут не дело, тут вы уже одни остались. Дочка ко мне обращалась, чтобы вас эвакуировать.
Працівники поліції проводять профілактичні бесіди щодо евакуації до безпечних місць.
Вот так. Не бойся, мама, доверься, все хорошо.
Так, на себя. Ноги бери. Тихо.
Сейчас. Взял, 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 взял. Все.
С ногами зацепился. Все, норм, норм.
Поліцейські рятують літніх людей, які хворіють та яким терміново потрібна медична допомога.
Літні люди часто лишаються у своїх селах, у розбитих домівках з різного роду причин. Допомогу ми надаємо, але ми не розуміємо, як люди лишаються в тих містах, в своїх розбитих домівках.
Літня жінка розповідає про пережитий жах та про щоденні обстріли.
Пішла отуди, он бачите, де калітка, а там у мене ой, дрова нарубані. Узять дровець, а вона як шарахануло, та як кинуло мене там.
Так може в больницю треба вас показати?
Та ні, одійшла. Та тоді ж добралася родственник. Та сестра прийшла. Спасибо, ви тут і ці діти, що збоку, золоті.
Деякі люди похилого віку відмовляються від евакуації з небезпечних точок через низку причин. Білі янголи допомагають та не залишають їх без нагляду. Старенькі дуже вдячні своїм янголам-охоронцям.
Свою роботу плануємо з аналізу ситуації, яка склалась на території обслуговування. Виїжджаємо до літніх людей, до сімей з дітьми, проводимо роботу з метою переконати їх виїхати в більш безпечні міста. Надаємо також медичну допомогу людям за потреби.
Евакуаційна група «Білий Янгол» вивезла до медзакладу Курахового двох хворих літніх жінок. Одна з евакуйованих – місцева мешканка 1928 року народження, була у важкому стані.
Доктор, здравствуйте. Привезли вам двоих пациентов, боли в животе, рвота.
Та ні,
Ну, все, говорит, Красногоровка. Вторая бабушка 28-го года рождения. Длительное время не ела, она порядка 2 недель там что-то не принимала пищу. Там бои, они не вылазили 2 недели из этого самого. Там все, там край. Вот так вот их улица, и через поле уже там видно даже.
Білі янголи постійно на зв'язку з місцевими, аби розуміти, скільки людей залишилося та кому потрібна допомога.
Намагаємось допомагати гуманітарною допомогою, надаємо підтримку психологічну, пропонуємо більш безпечні міста, знаходимо спільно шляхи вирішення нагальних проблем, які в них виникли у зв'язку з війною.
Как тебя зовут? Илюха. Меня Марик. Идем выбирать.
Греби, залазь.
Выбирай, сколько заберешь, столько забирай. Сколько в руки влезет? Донесешь?
Донесешь?
Бери.
Поліцейські закликають громадян евакуюватися, аби вберегти своє життя.
Ситуація на території Мар'їнської громади загострюється. Людям я порекомендував би виїздити та евакуйовуватись в більш безпечні міста. З тим ми вам допоможемо.
Якщо вам потрібна допомога в евакуації або будь-яка інша, звертайтесь на гарячу лінію евакуаційної групи «Білий Янгол», яка працює на Мар'їнському напрямку за телефоном 066 56 10 102.
Павло Кириленко назвав строки завершення проекту альтернативного водопостачання у Покровську та Мирнограді. Подробиці дивіться у сюжеті моїх колег. Питання водопостачання громад Донеччини останні роки стояло дуже гостро через постійні обстріли Карлівської фільтрувальної станції та низький рівень води у водосховищі. Через це мешканці Покровської та Мирноградської громад часто могли сидіти без води тижнями. Втомившись від очікування, коли ж все ж таки вода піде з крана, та втомившись таскати баклажки, багато мешканців багатоповерхівок пробурили в своїх дворах свердловини та завели воду в квартири. Проте ще й досі лишається великий відсоток тих, хто залежить від центрального водопостачання. Ще влітку Сергій Андрійченко разом з керівництвом шахти Краснолиманська втілили в життя проект по очищенню вод з шахтної свердловини. І тепер мешканці маленького містечка Родинське не залежать від Карлівської фільтрувальної станції та отримують воду. За графіком, проте систематично. Аналогічний проект по очищенню вод шахти «Центральна» наразі втілюється у життя у Мирнограді. Вартість його складає 180 мільйонів гривень, з яких левова частка – це гроші обласного бюджету.
Проєкт, з того, як ми на нього виходили, я відразу, почувши ту і суму, і як його реалізовувати, розумів, що у нас ситуація вкрай складна з урахуванням Південно-Донбаського водогону, нефункціонування по зрозумілим причинам бойових дій і фактично виснаженням Карлівського водосховища, що ця ситуація у нас є, якщо можна назвати, запас, ліміт часу до закінчення, завершення першого місяця весни, тобто березня. Тому цей проєкт йде відповідно до плану графіку.
По завершенню цього проєкту отримувати воду зможуть одразу дві громади – Покровська та Мирноградська.
Коли буде йти, яким графіком вода і буде подана, звичайно, я про це скажу. Але я не даремно назвав завершення першого місяця весни, коли ця альтернатива не просто повинна зафункціонувати, а й рятувати від безводдя такі важливі ключові міста центральної частини області, які ви назвали.
Отже, до кінця березня планується виконати всі пусково-налагоджувальні роботи і розпочати подачу води мешканцям Покровської та Мирноградської громад. Заяву про реєстрацію шлюбу в Україні відтепер можна подати онлайн. У Дії з'явилася відповідна функція, повідомили у Міністерстві цифрової трансформації. Тепер онлайн можна подати заяву та вибрати місце, час, формат проведення церемонії. Сам процес оформлення триватиме менше 15 хвилин. Знову без тепла та з розмовами про індивідуальне опалення. Як живуть мешканці району Динас, дізнавались мої колеги.
І знову поговоримо про багатостраждальний Динас. Так, мешканці цього району з самого початку опалювального сезону дуже рідко відчували тепло у своїх помешканнях. Майже на кожному кроці Динасу можна побачити пориви теплотрас. Якщо одну ділянку теплотраси комунальники полагодять, то через кілька днів з'являється декілька інших, і місцеві знову вимушені сидіти у холодних оселях та спати у курточках. У деяких опалення немає близько тижня, а деякі мерзнуть з початку опалювального сезону.
Не гріють батареї, холодні батареї. Та вже, мабуть, неділі дві вже.
Ой, да я уже забыла, неделю это, наверное, точно. Ну, фактически нас вообще не топят.
Очень.
Холодно.
Батареи холодные.
Ну, уже четвертый день.
Нет отопления никакого вообще. С начала отопительного сезона.
То до сына побегу, то до соседки сюда в свой дом. То когда-никогда включу каминчик. И все. А так вот так сплю.
Его нет вообще. На месяц, может.
Перед Новим роком місцеві керманичі і взагалі заявили про нерентабельність котельні, що опалюють цю частину міста. І люди, які сиділи без тепла, зрозуміли, що нічого доброго від влади очікувати не варто. Близько тижня тому Покровська МВА повідомила про підготовку проекту переходу на індивідуальне опалення мешканців селища Динзаводу. Адже, як зазначило керівництво громади, перехід на індивідуальне опалення знизить навантаження на місто та буде більш комфортним для людей, які зможуть самостійно регулювати температуру опалення. Проте не всім мешканцям фінансові можливості дозволяють підключити у помешканнях індивідуальне опалення.
Предлагали еще, но пока только предлагают. Да ну как получится.
Сколько будет по финансам, скажут, тогда уже подумаем.
Слышали, ну, краем уха.
Ну, не знаю, потому что у меня пенсия 2500. Если бесплатно, то пожалуйста, а если так, то нет.
Може, поможуть трошки нам, трошки своїх денег, трошки вони дадуть, власть наша.
Предлагали, собираем справки, не знаем, как это будет. Если будет это дорого, то понятно. Ксерокопии паспортов с идентификационным и документы на квартиру, полностью техпаспорт, все.
За словами Покровської МВА, буде діяти програма грошової компенсації для родин, які перейдуть на індивідуальне опалення, в залежності від рівня їхнього доходу. Проте поки що це просто слова без конкретики, а обіцяти місцеві керманичі вміють. Про розміри компенсації буде відомо після завершення розробки проекту. Проте чи виплатять її мешканцям, залишається тільки здогадуватись. Але сподіваємося, що хоча б до наступного опалювального сезону проект буде розпочато і вдало завершено. І усі 2200 мешканців Динасу нарешті відчують тепло у своїх домівках.
У Мирнограді відбулася традиційна апаратна нарада. Які питання обговорювали, вже знає Альона Соболенко. Традиційно щопонеділка у Мирнограді проходить апаратна нарада, на якій керівники комунальних підприємств та установ звітують про свою роботу. Так, за минулий тиждень Мирноградське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства виконало низку ремонтних робіт.
На магистральных трубопроводах уделили внимание, заварили 4 свища на первом-втором Димитровских водоводах, заменили аварийный участок на площадке, это 17 погонных метров диаметром 90.
Вчора через високу температуру повітря було зупинено всі котельні. Також у мікрорайоні «Новатор» перекрито 13 будинків через порив тепломережі. Комунальне підприємство «БОКГ» продовжує працювати в штатному режимі.
КДО выводится по графику. Участок озеленения производит сезонную обрезку городских насаждений. Участок опиловки производит опиловку согласно заявке жителей и производит развозку дров.
Наразі в Мирноградській громаді зареєстровано 1114 внутрішньо переміщених осіб. Триває видача гуманітарної допомоги.
Заехало 5 семей, на этой неделе получили 5 продуктовых наборов. На этой неделе также было выдано 8420 булок хлеба. За неделю прошедшую выдано порядка 2000 гуманитарных наборов, коробки и пакеты, которые фасуются.
Ситуація із захворюваністю на ковід та ГРВІ лишається контрольованою.
По ковиду в громаде на амбулаторном лечении находится 3 человека, детей нет. Ну и эпидобстановка по захворюваності на грипп и ОРВИ У нас по городу благополучно.
Учні Мирноградської громади гідно представили свої навчальні заклади на олімпіадах обласного рівня.
У нас було 40 учнів запрошено. Ми маємо 24 призових місця. Це перші міста, другі, треті. Найбільша кількість призових місць нам дав загальноосвітній заклад номер 10. У нас є перші місця з таких олімпіад, як інформаційні технології. Також є другі місця з математики.
Що стосується пунктів незламності, то вони продовжують працювати у цілодобовому режимі та забезпечені усім необхідним. Завтра, 1 березня, у місті Українськ Селидівської громади відбудеться видача гуманітарної допомоги. Отримати продуктові набори можна буде у дитячому садочку «Світлячок» з 10 до 15:00, повідомляють у міській військовій адміністрації. Чи можуть мешканці Покровська отримати компенсацію за зруйноване житло? Подробиці дивіться далі.
Покровськ неодноразово опинявся під ворожими обстрілами, і за цей рік сотні будинків були пошкоджені або повністю зруйновані. Багато мешканців опинилися без даху над головою і вимушені скитатися по рідним чи знайомим. У Покровській громаді діє програма відшкодування за пошкоджене житло. Тож як людям, чия домівка постраждала від війни, отримати допомогу?
Звернутися потрібно до управління соціального захисту населення і надати такі документи. По-перше, оригінал паспорту власника житла, оригінал коду, оригінал документа, що підтверджує право власності на житло, і технічний паспорт на втрачене житло.
Підготовкою документів для отримання допомоги займаються фахівці управління соціального захисту населення.
Ми готуємо документи для складання акту, передаємо їх відповідним органам і оформлюємо матеріальну допомогу. Все це робиться в одному місці для того, щоб підшвидшити надання соціальної допомоги.
Постраждалим від обстрілів обіцяють наступні суми компенсацій.
Сума за зруйноване житло в місті складає 80 тисяч гривень власнику житла зруйнованого. Якщо є загиблий внаслідок руйнування, то близькому родичу надається сума на відшкодування зазначеної втрати в розмірі 100 тисяч гривень.
Деякі мешканці зруйнованої багатоповерхівки, що у мікрорайоні Сонячний, ще й досі не змогли зібрати необхідні документи для того, аби отримати свою компенсацію. Та й при оформленні допомоги виникає багато суперечок. Особливо це стосується тих, хто не є прямим власником житла. Про обсяг допомоги й годі говорити. Тільки вчора Сергій Андрійченко підняв це питання у своєму зверненні, як вже сьогодні була зібрана комісія, яка нарешті розглянула звернення людей.
Для того, щоб Провести потрібні владі закупівлі з наближеними підрядниками багато часу не треба. А щоб віддати людям копійки, допомогти, треба зібрати купу документів, які залишились у розбитому будинку. 80 тисяч за зруйновану квартиру, меблі, речі, зруйноване життя. Люди залишились без даху над головою. Вони потребують всього. І ми з вами прекрасно розуміємо, що сьогодні за 80 тисяч не те, що не купиш нове житло, ти навіть не облаштуєш орендоване.
З 55 квартир, пошкоджених обстрілом 15 лютого, документи надано по 37. З них право власності оформлено у 20 жителів. Їм буде надана допомога у розмірі 80 тисяч гривень.
Термін вступу у спадщину збільшився. Який порядок проведення процедури під час воєнного стану?
Раніше для прийняття спадщини за Цивільним кодексом України відводилося 6 місяців з моменту дня смерті або оголошення спадкодавця померлим. Такі правила оформлення спадщини поширюються на всі категорії спадкоємців. Проте під час воєнного стану в Україні терміни вступу у спадщину збільшились.
На данный момент сроки вступления в наследство 10 месяцев. Довоенное время составляло 6 месяцев.
Для проведення процедури вступу у право на спадщину спадкоємцю варто підготувати певний перелік документів.
Документы для вступления в наследство необходимы: свидетельство о смерти, справка о причине смерти, справка ЦНАП, где умерший человек был зарегистрирован и кто был прописан на момент его смерти. Документы, подтверждающие родство с умершим, копия паспорта, идентификационного кода умершего при наличии, документы на наследственную массу, то есть правоустанавливающие документы, на движимое и недвижимое имущество, паспорта и идентификационный код наследников.
За офіційними даними, за 2022 рік у Донецькій області зафіксовано 1 мільйон 200 тисяч осіб, що виїхали у більш безпечні регіони або ж взагалі за межі країни. Проте вступ у право на спадщину за законами України може проводитися лише у тому місці, де він і розпочинався. Що ж робити тим людям, які розпочали процедуру ще до повномасштабного вторгнення, а потім евакуювалися?
Самая распространенная трудность – это пропущенные сроки. И потом людям приходится обращаться в суд для продления сроков, чтобы вступить в права наследования. В таком случае человек дает доверенность на доверенное лицо, чтобы доверенное лицо непосредственно представляло его интересы для вступления в наследство.
Всього процедура вступу у право на спадщину займає від 10 місяців і поділяється на три етапи.
Первый этап – это заведение наследственного дела в установленный на данный момент законом 10-месячный срок. Второй этап – это выдача свидетельства о праве наследования по истечению 10-месячного срока и регистрация свидетельства в реестре имущественных прав. Это третий этап.
Касьянова Кристина, Авідіков Даніїл спеціально для Капрі Ньюс.
У застосунку «Дія» запустили опитування, чи скасовувати державний вихідний на 8 березня після війни. Для голосування необхідно авторизуватися в застосунку, обрати послуги, обрати опитування та проголосувати за один з трьох варіантів. Опитування триватиме з 28 лютого до 6 березня. Кожного року останнього вівторка лютого відзначається Всесвітній день стерилізації тварин. В першу чергу стерилізація братів наших менших допомагає долати проблему безпритульності. Такі тварини перестають розмножуватись і стають менш агресивними. Тож далі декілька фахових порад від ветеринарів щодо стерилізації котів та собак.
Стерилізація – найбільш гуманний та ефективний метод регуляції чисельності безпритульних тварин, визнаний фахівцями та міжнародними організаціями. Однак саме зі стерилізацією пов'язана величезна кількість міфів, внаслідок чого у нашій країні це оптимальне гуманне рішення досі не надто популярне. Але фахівці зазначають, що така процедура безпечна та не принесе шкоду здоров'ю вашого улюбленця.
Стерилизация – это представляет собой удаление органа как матки полноценно. Убираются яичники, рога, тело матки. Остается только почки, остается мочевой пузырь. Плюсы ранних стерилизаций – это очень хороший вопрос. В данный момент это актуально, потому как очень много бродячих животных. Стерилизуем, помогаем всем, чем можем. Ранняя стерилизация в себя включает уменьшение развития онкологических заболеваний на ранних стадиях. То есть маленький процент этот присутствует, но, как правило, их наблюдается уже в возрастном возрасте. Их формирование, их прорастание и так далее. В основном это новообразование молочных пакетов, новообразование почек, новообразование мочевого пузыря и так далее. Все, что связано с мочеполовой системой.
Одразу ж після випуску новин дивіться програму «Світ чотирилапих», з якої ви дізнаєтесь ще більше інформації щодо стерилізації тварин. А далі поговоримо про погоду на завтра, 1 березня. Перша половина дня у Покровську буде ясною, а після обіду з'являться хмари, без опадів. Температура вдень становитиме плюс 4, вночі мінус 4 градуси по Цельсію. На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Ще більше корисної та актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та на сайті капрі.dn.ua. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре.